Давай. Good morning, good morning, good morning to you.
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, we are glad to see you.
Good morning, good morning, we are glad to see you. <laughs> Hello.
Добре.
Бажаємо здоров'ячка.
Да, доброго раночку.
Вітаю вас.
Вітаємо вас.
Будь ласка, проходьте. А ви українською спілкуєтеся, я дивлюся, добре.
Е, так, звісно, так.
О, вау, так, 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 так добре спілкуєтесь українською?
Так, звісно, а вже ж. Представляєте?
Ну, не знаю, чи добре, але спілкуюсь. Да.
А скільки ви вже тут років?
Я в Україні двадцять один скоро буду.
А, двадцять один
А,
Да, да.
рік. Тобто...
рік, то ви вже українець, що ви кажете.
Да.
Ви ж
Ну, десь, на, на, на,
Ну, який ви американець,
сало їсте?
десь, десь наполовину, так,
ви вже українець, так.
Ви сало їсте?
наполовину, так. Е, їм, звісно.
Все, питань нема.
Як ви опинились в Україні?
А що?
Питань нема.
Я був волонтером Корпусу миру США і залишився.
А, ось так. Так, ну що, розказуйте, що ми будемо сьогодні готувати?
Так.
Бо тут такі аромати.
А це ми ще нічого не, не розігрівали.
Нічого не говорю. Да.
Да, да, да. Е, сьогодні будемо готувати упма. Це ну, фактично це як каша. Да? Тобто, і сьогодні будемо робити рава упма, тобто манну кашу.
Каша, так.
Так.
Манну кашу, але
Ага.
Я...
індійську манну кашу. З приколяхами.
Так, так, так. Це, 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 це по-індійськи, це з, з дуже, дуже індійськими смаками.
Дуже цікаво.
Е, да.
Які інгредієнти нам знадобляться?
Так, ну, звісно вже, манна крупа.
Так.
Е, далі нам олія вже гріється, у нас буде насіння гірчиці, урід дал,
У урідал.
Урида.
зира і листя карі. Урід дал, дал – це колоти бобові.
Ага, горі, го- горох, так? Ну, типа то- того.
Ну, це із, із сімейства бобових, да.
Озіра це просто <laughs> щось
А, круто як.
Да.
таке, знаєш.
Листя карі, вони сушені, бо зараз трошки складно до, до, при, привозити свіжі, але вони смачні, все одно пахнуть.
Листя карі.
Юра, якщо ти відключаєшся, отак от до тебе, ну, <laughs> і все.
Да. Така, дуже пахуча.
Так, дуже пахуче.
Так, так.
А мені ще здається, що абсолютно всі індійські страви такою от штучкою пахнуть.
Е, зіра.
Це найпопулярніше.
Е, це, це, це базова спеція, яка багато куди входить.
Ще.
Так, так. Е, не скрізь, але багато куди.
У вас свій індійський ресторан, так?
Так. Так.
А чому індійський, а не американський?
Подобається індійська кухня.
Так?
Давайте, а давайте ми будемо готувати, і в нас просто дуже-дуже багато
Ну все, добре, давайте.
Так.
питань.
У нас, да, питання,
Так.
Що робити?
я думаю, будемо там.
Що ми нач...
Юра, я можу попросити
Так.
А вже ж.
от сюди. Нам треба трошки підсмажити от, от цю манну кашу крупу.
О, ми будемо смажити. А чому, а чому потрібно підсмажувати манку?
Е, ну, це додає трошки смаку. Е, це, ну, жара, вона дає смак.
Ага, ось так.
От. І ми це побачимо ще на прикладі з олією.
А як довго та- Да, як довго треба?
А, буде чу. Ми будемо відчувати аромат, от коли вже...
Вона колір не змінить?
Ні, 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 ні.
А треба, е, ми- мені здається, треба трохи сильніше зробити.
Перемішуємо і... і... Думаю.
Трохи сильніше?
Да, да. Тому вона дуже така, да, слабенька.
Бачите?
Давайте на дев'ять, хай горить.
Ні.
Да, да.
Палає техніка ворог.
Палає, манка, палає. От.
А все таки.
А які ще крупи можна використовувати для цієї страви?
Е, Будь-яку. Е, В, в Індії є оце рава упма, є джовар упма, є рагі
Будь-яку.
А?
упма, є пога упма, і це просто їхні назви для різних е, круп. Тобто можна зробити з ячменя, з пшена, з пшениці, з рису.
Ага. Е, Завдання якесь особисто для мене є?
Да, стояти, красиво кліпати
На,
<laughs> Ось так.
очима і задавати дуже розумні питання.
на, на, натерти трошки, от, на, натерти трошки цього.
Натерти.
Я вже, от поки Юра підсмажу цей нан, я зроблю нан.
Все. Угу.
У мене дуже важка е, задача.
А чому спеції потрібно підігрівати на олії?
Це індійська техніка приготування, яка називається тадка, тарка, чаук, багари.
А яку олію вони використовують?
Таркатал.
Нейтральну. Тобто у нас соняшникову сьогодні, у них і теж є соняшникова, соняшникова, є арахісова.
А в них яка?
Але насправді тут при бажанні можна на гі, можна на кокосовій олії, там, там різні смаки.
Ну, вони експериментують в цьому плані. Немає якоїсь одної, да?
Да. Сьогодні ми, ми готуємо скоріше навіть не, не те, щоб прям страва, яка завжди от, от така, це скоріше якийсь шаблон. І можна додавати різні спеції, різні інгредієнти за бажанням, за власним бажанням.
Це яка така страва, мені дуже подобається хумус. Його, він базовий, а туди вже експериментуєш як.
А отак, да, да, да.
Або банош наш український.
От. Так, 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 так. Техніка, яка дуже важлива, це, знову ж, тадка або tempering, і це коли ми розігріваємо спеції в олії. І це для того, щоб ці смаки цих спецій розкрилися.
Розкрилися.
Так.
А от ви в своєму особистому, да, ресторані, ви шеф-кухар?
А, вже ні. Ми, у нас новий шеф, я трошки віддаю е, свої обов'язки.
Але ви
Але ви контролюєте всі процеси, да?
Ну, звісно, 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 да.
контролюєте, вмієте, знаєте, так? І маєте практику.
Так.
Ага.
То ми додаємо ці спеції
Ні, Ксюш, без практики. Нашу практику.
в олії. Перше у нас це гірчиця.
Якщо треба. Я приготував.
Буде, буде треба, да. От, і вони вже зараз цим почнуть танцювати, скочити.
Вони не будуть як попкорн.
Трошки буде, да, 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 да.
А от в нас ще є такий, ну, скажімо, рідкісний в Україні інгредієнт, це карі, листя карі, так? А їх можна, наприклад, я не знаю, замінити на лавровий лист?
Так, так. Ні, ні. Це, це геть інший, інший аромат.
А де купити карі? Його дуже складно дістати.
Е, е, листя карі в сушоно, в сушеному вигляді можна купити в інтернеті. Їх не складно знайти.
Не складно.
Е, свіжим, геть свіжий треба перевезти
Зараз, до речі, в інтернеті можна все купити. Я тобі покажу.
Угу, угу.
е, самостійно, а свіжеморожений, да-да-да-да.
О, вже пішов. Запах такий дуже крутий.
А ну-ка, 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 ну-ка.
Інтересно, понюхай.
А, да, щось горить.
А як оце урі, урядал?
Ні, не горить.
<laughs>
Уридал – це наступне, що піде.
Ага, я таке перше чую взагалі.
І, е, так, бо це не зовсім е, власти, властиве для України інгредієнти.
Традиційно, так? А ви вмієте, наприклад, українські страви готувати?
Ну так.
<laughs> Ну так.
Все, круто.
А, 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 а яка улюблена українська страва?
Все, ми дізналися абсолютно все.
Та сало з, з чесником, з, з, да, да, да.
Серйозно? А?
Ну так.
О, ну, чи, чи це стравою, як такою.
Ксюша теж дуже любить сало. Вона зранку їсть only сало, тільки сало.
Ну, молодець.
А, ви народились, виросли у Теннессі, да? Це Південна Америка, і в одному з ваших...
Так. Це південь, це пів, південь С Ш А.
Да, Південь С Ш А, да. І в одному із ваших відео ви розповідали, що в Америці є страва, а, дуже схожа на ось цю індійську упму, е, яку ми зараз готуємо, і на, а, і на український, до речі, банош.
Не зовсім Південна Америка.
Що це за страва взагалі?
Так.
Розкажіть е, детальніше.
Grits.
Як?
Uh, grits.
Grits?
Grits. Це теж каша, а робиться з кукурудзи, яка нікстамалізована.
Ага.
Тобто вона трошки біла, от там смажиться.
Ну, тобто, виходить, наш банош, він ну всюди. Ми вже і готували десь.
Я знаєте що, я дивлюся, і я не бачу просто води, каструльки з водою. Просто так, <laughs> як то кажуть, на суху. На суху будемо їсти.
<laughs> Будемо їсти.
Слухай, Ксюша, я тобі, давай, відкривай рот, я тобі буду засипати.
Та ні, ні. А, у нас тут, у нас тут трошки збій.
Зараз ми почекаємо. То треба ж трошки зіридом додати.
Це все інтересно. Все, все в рота, потім отак робиш, ковтаєш і все, і ти не голодний.
І заїдаєш луком.
Далі.
Цибулкою, то- точніше.
А якщо манка не змінює колір, от як зрозуміти, що вона підсмажиться?
Цибулкою.
Та вона готова.
Готово?
А, добре, а як ви це зрозуміли?
Так.
Просто подивитися на неї так?
На, запах, запах, тому що.
А, запах є, да.
Постав, будь ласка.
Смаженої манки. Реально, реально, <laughs> запах смаженої манки.
Це, це, смажена манка пахне смаженою манкою, да, да.
Так, добре, е, почекайте, от, от дійсно, як далі? Що ми робимо далі? От манка в нас готова.
Оце ми гріємо ці спеції, вони трошки, я напевно,
Але справа в тому, да, що треба максимум дев'ять, дев'ять у нас це максимум.
А як зрозуміти, що спеції достатньо прогрілися?
вони змінюють колір.
І вони пахнуть смаженим.
Так.
Як і манка.
Приємно смаженим, да. Але це буде набагато сильніше і очевидніше за, за це.
Але запах, ви просто навіть не уявляєте, який зараз в студії запах.
Да-да-да-да-да.
Запах якраз іменно смажених горіхів, такого, якихось пряностей, таких дуже інтересних.
Що наступне ми будемо робити?
Це, це уряд дав. Насправді дає дуже багато цього.
Да.
А, ось,
Оце
О!
ось манка змінює колір, все, ми знімаємо.
зніма, зніма, знімаємо.
Що ми далі е, повинні зробити?
Далі ми смажимо цибулю на цьому.
Значить...
Сюди?
Це туди, да, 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 да.
Так, давайте я, Юр, тобі допоможу.
Ксюш, так я профі, я можу отак от.
Та ну що ж ти, ну що ти, куди ти на стіл?
Так, дал, дал вже змінюють, змінюють колір.
Дивись, я тобі все. Все.
Нехай.
Готово.
Додаємо сюди нашу цибулю.
Так. А давайте, можливо, сюди. Дивіться.
А давайте.
Да, тут вона якось, мені здається, краще.
Ага, з цибулею, боже, як круто.
Так, цибулі.
А потім ми сюди будемо манку додавати.
Листя карі, то можна передати.
Листя карі.
Так.
Це дуже цікавий процес, якщо...
А тепер нюхайте то ці.
Нюхай, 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 нюхай. Скажіть, будь ласка, а ви...
А чому манку ми сюди будемо додавати, а не суміш в манку?
Ще, боже.
Не навпаки.
Е, ну, насправді це не так важливо.
А, не так важливо. Тобто можна і так, і так.
Да, да. Головне, щоб ці спеції готувалися на олії, щоб вони давали, віддавали свій смак. Ну і щоб вони змінювалися.
Блін, як смачно пахне.
Але запах дуже крутий, реально.
От, е, Адаме, ви досліджуєте індійську кухню понад, е, я не знаю, десяти років, да?
Так.
От їздите в кулінарні експедиції, відкриваєте нові якісь смаки, да?
Так, так. Стажую в ресторанах, там спілкуюся з шефами, з істориками, з, з домашніми пов- пов- поварами, ну, кухарами.
От, м, от яка страва з останньої мандрівки вам запам'яталася найбільше?
Е, з домашнього чи з високої кухні?
І те, і те давайте.
І те, і те, і те.
Так.
Е, З високої кухні в ресторані Маск. Е, Це перший індійський ресторан, щоб потрапити в топ сто ресторанів світу.
Це де?
Це в Мумбаї.
Мумбаї, так.
А там була е, підчеревня в, в типу барбекю соус, але барбекю соус із полуниці і ревні.
Вау.
Румбумбар.
Вау.
То дуже,
Смачно.
Але, але на смак такий, як...
дуже смачно.
Це висока кухня.
Це високе.
А домашня?
Чесночок.
Домашнє ми були під час мусонів.
О, ножи в нас круті.
Великі які. Е, да. Ми були під час мусонів, і в мусони є свої сезонні овочі, зелені різні, які просто ростуть, ну, пару тижнів чи, може, місяць. І ми їх купляли на ринку, готували, і це було дуже-дуже смачно.
Угу.
От. Є така, так, ну, такий стереотип чи міф, що в Індії все росте цілий рік, але це не так. Тобто е, судити, наприклад, за, за, по їхнім помідорам не можна в, в туристичний сезон, бо це якраз не сезон помідорів.
Угу.
А сезон помідорів – це коли нас, на, настільки спекотно, що ніхто не хоче туди.
Угу.
Але в них смачні помідори.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ми вперше, напевно, за всю історію нашої програми стоїмо, спостерігаємо, і реально, а запахи вже такі, що слина тече.
Мовчимо, просто спостерігаємо, <laughs> що, що ж це буде. Так.
Так.
А, а, а м'ясо яке можна додавати? Чи що ж завгодно?
Це що завгодно.
О, туди прям, да?
Що завгодно, так.
А сьогодні ми без м'яса.
Да. Сьогодні без м'яса.
Сьогодні без м'яса. Це Ксюша попросила, ми не були проти.
Це, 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 ця страва, вона дуже часто зустрічається на, на сніданку у індійців. В готелях, там, в буф, на бюфеті.
Угу.
От буде, буде оця страва.
Можемо вже? Так хочеться по- подивитися, що ж буде.
Та в воду закинемо.
А?
Та в воду ми закинемо.
Отже, отже, сьогодні ми відзначаємо День Незалежності Індії традиційним індійським сніданком. Ми, до речі, додаємо води, подивіться, будь ласочка.
А, нарешті вода.
Так, вода. Вона вже, вона вже кипить, то, то можна і, і оце.
Води до ба... А, ось що, а я думав, куди манку? Подивіться, яка краса. А яка пропорція?
Е, на, с- на стакан манки десь дві з половиною, два з половиною стакани води.
Ви уявляєте, це, це стовідсотково моя страва.
Вау.
Без молока, на воді, кашка з такими спеціями.
Глянь, глянь, яка штука.
Вау. І це ж по- постійно треба ретельно помішувати, да? Щоб без комочків.
Ну, щоб, щоб ком- да, да.
Щоб комочків не було, тому що манка з комочками це, це смачно, але не в цій страві.
Да. Як, як в садочку.
Е, ну, тут є так, такі, така примітка, що в Індії їдять от більш сухе, суху версію, але можна полити гі, можна додати ще, наприклад, кокосове молоко.
Угу. Так.
І це буде ще плюс один смак, який прикольний.
Ти.
В своєму ресторані ви теж, да, готуєте таку кашу на сніданок?
Е, м, зараз ні.
Ні. <laughs> А чому?
Бо в Індії стільки страв, що ти не все приготуєш в одному закладі.
Я хочу до вас в ресторан.
Так приходьте.
Добре.
Ой, слухайте, а сто відсотків.
Підемо, Юр?
Ми будемо. Ми будемо з Ксюшею.
Е, ще трошки води.
Сьогодні, сьогодні, сьогодні ми відзначаємо День Незалежності Індії е, традиційним індійським сніданком е, упмою. Е, просто так, упма. Правильно? Упма.
Ма, опа.
А вчить нас готувати цю колоритну страву американець за народженням, українець в душі і палкий е, дослідник індійської кухні Адам Ховелл.
Так, і щоб відчути Індію на смак, приготуйте упму за рецептом, за рецептом Адама. Для цього вам знадобляться а, семоліна або манка, а, цибуля Марс, імбир, зелений перець чилі, е, кешю, насіння гірчиці, зіра, а, свіжа кінза, листя карі, урід дал та олія. Якщо ви щось е, зрозуміли, то ви <laughs> сто відсотків приготуєте. Так, е, ну що, давайте ми спробуємо.
Давайте куштувати. До речі, я попрошу аплодувати всім, хто зараз дивиться нас, тому що Ксюша їсть.
Вау!
М.
М.
Ммм.
М. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ммм, ням-ням-ням-ням-ням.
Дуже смачно. От мені здається, якщо, от, як ви сказали, додати ще кокосових, наприклад, кокосового молока, буде взагалі
Так, так.
Ммм.
Так.
бомбічно.
Ну і тут можна грати з текстурою, да?
М.
Там це, це, це густе.
О, no. О, no.
Що?
Давай, давай, давай.
Перець.
А, перець. М.
Да, я там перець.
Дякую. Я обожнюю дуже максимально. Я хочу сказати, що мені не вистачає шкварок. Якщо б тут були наші українські шкварки, це було просто ідеально. Ідеальна індійська страва.
От ви, да, м, е, співзасновник індійського ресторану, а як взагалі українці е, від, ну, якби люблять е, індійську кухню?
Е, н- не всі, ал- але я, я би, напевно, поділив на, на дві категорії.
Полюбили ось, е,
Є люди, які: о, це, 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 це цікаво, я відкрито до цього.
щось розуміють?
Бо це складна кухня, насправді.
Мгм.
Е, І, <laughs> по-перше, вона складна, по-друге, вона там не одна, вона країна не монолітна, там п'ятдесят різних кухонь.
Мгм. Угу.
кухонь. Тому а, це складно, це треба довго дослід- досліджувати.
Угу.
А, але якщо людина відкрита до цього і, в принципі, там все вже перекуштував, то, то вони, їм, їм подобається.
Наскільки ми знаємо, ви м, до- м, допомагаєте, ви волонтерите, ви тут разом з нами. Скажіть, будь ласка, таке питання. Чи спілкуєтесь ви ем, з американцями, з простими американцями? Як вони відреагували на війну в Україні?
Ну, підтримують нас. Е, звісно ж, в Штатах теж все складно. Там є люди, які там прихильники от, там, однієї е, політичної партії, яка не сильно підтримує Україну.
Зовсім різняться, так? Да?
Да. А, а є люди, які тримають в голові одразу, типу, я підтримую Україну і підтримую партію, яка не підтримує. <clears throat> Якби, життя.
Угу. Ну що, друзі, упму – традиційний індійський сніданок, який заповню-, наповнює душу і тіло, навчив нас готувати дослідник індійської кухні Адам Ховелл. Щиро дякуємо, що ви до нас завітали, відкрили таку класну страву і взагалі розказали про тонкощі індійської кухні.
Дякуємо дуже. Це реально смачно.
Обов'язково колись ми до вас завітаємо в гості, в ваш ресторан.
А хтось сьогодні?
Було дуже-дуже смачно.
And if there's any Indians watching, happy Independence Day.
А хтось сьогодні поїде? Прямо після ефіру.
Oh, yeah, great.
Uh, oh, I'm just gonna be listening to the bad note, so my friend is gonna be up.
So it's okay, that's great, yeah, so we are continue.
Um, okay, okay, okay. А тож, шановні глядачі, приєднуйтесь, м, приєднуйтесь, будь ласка, до нас і готуйте неперевершені сніданки разом із нами. А спонсор показу — торгова марка «Крауф».
Крауф, готуємо із задоволенням.